Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 16 листопада. Трошки піднасипало у нас в останні дні сніжку. Вже то він, звичайно, розстав практично весь, але досить непогано насипало снігу. Ну а для вас, мої дорогі підписники, в мене є чудова новина. Ми з компанією ЄВРОСЕМ хочемо розіграти серед своїх підписників ось такі чудові подаруночки, друзі. Так, що у нас тут? За перше місце, друзі, у нас буде отакий ось чудовий набір. Це в нас лопатка. Отака. Плюс до неї ще різні приспособи. Ось отака ось ніж-пилка. Ще щось тут у нас. Я думаю, розберетеся, що воно і до чого. Отака ось складна лопатка. Тут воно все фіксується. В принципі, для агронома, я думаю, буде чудова річ. За друге місце в нас отака ось чудова бананочка. З карманчиками, все як положено. Отакий приз. Третє місце, друзі, у нас картуз. І отакий ось опадомір від компанії ЄВРОСЕМ. Так що, я думаю, теж річ потрібна. Ну і до кожного подарунка в нас буде ще йти ось отакий 3D-блокнот, записничок, отакий щось записувати важливе. Ну і, звичайно, друзі, від компанії ЄВРОСЕМ всім полагається переможцям отакі ось насіння лузове від компанії ЄВРОСЕМ. Я думаю, буде нормально. Ну, а від мене ще буде кожному по дві бутилочки полтавського пива. Хто може виграє не з Полтави, буде цікаво скуштувати, друзі. Так що, друзі, це така ось перша новина для вас. І ще в мене для вас є така новина. По промокоду Фермер UA ви можете отримати знижку на насіння 15% від компанії ЄВРОСЕМ. Так що номер для замовлення прикріплю. Кому актуально, я думаю, така знижечка буде дуже і дуже приємна, друзі. По умовах розіграшу. Значить, потрібно буде бути підписаним на мій YouTube канал, На мій TikTok канал Фермер UA і на канал в TikTok ЄВРОСЕМ. Силочки на канал всі розміщу під відео, друзі. Так, і забув сказати, треба буде в TikTok під цим відео написати будь-який коментар саме в TikTok. І вам буде присвоєно номерок. І по цьому номеру ми в рандомайзері будемо онлайн в прямому ефірі. Прямий ефір буде теж в Тіктоці. Вибирати переможця, друзі. Розіграш ми проведемо в наступну п'ятницю. Це в нас виходить
22 листопада, друзі.
Так що, кому цікаво, переходьте, приймайте участь. Ну і бажаю всім успіху. До побачення.